Техніка для оборонців неба. Прикарпатські поліцейські закупили дрони для українських захисників. Їхня вартість – понад один мільйон гривень. Придбати вдалося вісім нових безпілотних літальних апаратів, серед яких шість менших та два надпотужних великих дрони. Кошти на їх закупівлю виділила профспілкова організація обласного управління поліції. До закупівлі техніки для українських захисників долучився кожен прикарпатський правоохоронець і навіть їхні сім'ї.
Це надзвичайно важливі квадрокоптери на сьогоднішній день великої потужності. Вони передані безпосередньо в структуру Ем Ве Ес, це нашим авіаційним підрозділам, які зараз виконують в цей час виконують бойові завдання на Сході по захисту інтересів нашої держави. Реалізація цієї ідеї показала єдність колективу.
Тактико-технічні характеристики дронів, кажуть бійці, на вищому рівні. Потужні бойові пташки в темну пору доби долітають до позиції ворогів та виконують свої завдання на відмінно. Вони допоможуть ефективно захищати територію України, а найголовніше – зможуть убезпечити захисників від загроз, які на них чатують на лінії зіткнення.
Це дрони насправді на сьогоднішній день е, являються бомбери, такий тип е, дронів, і вони спроможні, здебільшого вони працюють е, в ночному режимі для того, щоб в денний час їх було не так помітно. Вони на сьогоднішній день вони значно великі і шумні, але е, виконують свою задачу в темну пору доби, тоді, коли основні сили оборони, ну, знаходяться в такому більш е, завмершому стані. І такі дрони можна відпрацьовувати по позиціям ворога дуже ефективно, знищувати здебільшого техніку.
На одній партії дронів для захисників правоохоронці зупинятися не збираються. Планують і надалі допомагати тим, хто відчайдушно боронить Україну від ворога. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.